Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні оглянемо, називаються "Сага" 5 і "Сага" 6. Це з колекції "Сага". Також в мене в Україні ще є перша, друга, третя і четверта. На жаль, вони зараз тут не зі мною, але я прочитав п'яту і шосту. Першу і четверту я вже прочитав чотири книги. І що я можу сказати про ці книги? Взагалі, кажу одразу, книги не дитячі. Тобто з них я б не радив би починати. І, ну, не зовсім дитячі, звичайно. І теж не раджу їх дарувати на подарунок, тому що ви не знаєте, чи людині вони сподобаються. Але якщо ви хочете, то можете собі придбати їх почитати. Звичайно, я б таке своїй маленькій дитині, тобто там до 10, 10, 12 років не дав би. Краще давати від 13-14 мінімум. Але, ну, теж після 18, тобто що до 18 не читати не можна, це я б теж так не сказав, тобто можна, але теж, як так сказати, обережно, тобто, коротше, книги цікаві, сюжет цікавий, але єдине, що не дуже дитячі. Але як сюжет, як комікси на вашій поличці, вони обов'язково вам підійдуть. Тобто від рідної мови такі круті книги, вони мені сподобалися. Але ще раз кажу, що з них краще не починати, і на подарунок теж вони не всім підійдуть. Але для себе можете купити, прочитати, і багатьом вони сподобаються. Звичайно, тут такий сюжет про те, як була війна між двома планетами, там, де на одній планеті жили крилаті, типу люди, але з крилами, на другій жили схожі, але з рогами. І в них була війна, і в двох представників цих різних планет з'явилася дитина, і вони намагаються захистити ту дитину, тікати, тому що Дитина між цими двома расами, можна так сказати, це не дуже хороший представник для обох сторін. Тобто, як правителі цих країн не хотіли б, щоб таке створіння існувало. Але сюжет цікавий, книги цікаві, щось незвичайне таке на моїй поличці, і я б вам їх радив би. Звичайно, кажу одразу, що вони не всім підійдуть, але вони багатьом підійдуть і вони дуже цікаві. Ну а ви читайте комікси, читайте різні книги, читайте українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!